Узгодьте функцію один три з її властивістю А Д. Функція y дорівнює х квадрат, y дорівнює х куб плюс один, y дорівнює логарифм х з основою два. Властивість парна, непарна, область визначення функції є проміжок від нуля до плюс нескінченності, похідна функції є додатною на проміжку від мінус нескінченності до нуля, є спадною на всій області визначення. Почнемо по порядочку. Y дорівнює х квадрат. Це парна функція. Перше А одразу викреслюємо. Для того, щоб перевірити швиденько, ну перше можемо побудувати по точкам. Парабола в нас парна функція симетрична відносно осі y. Або, якщо ми замість х підставляємо мінус х, f від мінус х дорівнює f від х, ми отримаємо ту ж саму функцію. Якщо замість х підставляємо мінус х, мінус х у квадраті, це буде х квадрат. Так, перше А. Друге. Y дорівнює х у кубі плюс один. Ну і третє запишемо y дорівнює логарифм х з основою два. Побудуємо схематично х у кубі плюс один. Y дорівнює х у кубі. Це графік, який розташований у першій і третій координатних чвертях. До функції ми додаємо одиницю. Отже, ми маємо перемістити наш графік на одну одиницю вгору. Тепер це, якщо у нас функція y дорівнює х у кубі, вона не парна, бо симетрична відносно початку координат. Якщо ми її переносимо вгору на одну одиницю, вона вже не стає симетричною відносно початку координат. Вона ні парна, ні непарна. Отже, варіант Б не підходить. Область визначення функції проміжок від нуля до плюс нескінченності. Область визначення – це ті значення, яких набуває х. Х у нас може бути і від'ємний, тому не обов'язково від нуля до плюс нескінченності. Не підходить. Похідна функція є додатною на проміжку від мінус нескінченності до нуля. Ну, поки що тут крапочку поставимо. Є спадною на всій області визначення. Вона не спадна, вона в нас зростаюча, тому варіант D не підходить, залишається тільки варіант Г, перевіряємо. Похідна функції. Знаходимо похідну, y' дорівнює х у кубі три х у квадраті, похідна від константи дорівнює нулю. Похідна функція є додатною на проміжку від мінус нескінченності до нуля. три х у квадраті. Яке б ми значення замість х не обрали, від'ємне, да, тут мається на увазі від мінус нескінченності до нуля, значення функції, значення похідної функції буде додатнє, тому що від'ємне у квадраті це буде додатнє, помножити на три буде додатнє число. Отже, друге Г.
Третє. Логарифмічна функція. Г викреслюємо. Побудуємо її, можна схематично. Основа два більше одиниці, отже, функція зростаюча, проходить через точку координатами один і нуль. Перевіряємо, є спадною на всій області визначення. Основа більше одиниці, функція зростаюча. Йдемо вгору, отже, варіант Д не підходить. Непарна, вона в нас ні парна, ні непарна, варіант Б не підходить. Парна симетрична відносно y, непарна симетрична відносно початку координат. Залишається варіант В, перевіряємо область визначення функції, проміжок від нуля до плюс нескінченності. Область визначення – це ікси. Підлогарифмічна функція має бути якраз більше нуля. Варіант В. На що таке логарифм? два в якому степені буде дорівнювати х. два в нульовому – це один, два в другому – чотири, два в мінус другому – це одна четверта. Від'ємне значення ми не отримаємо. Тому третій варіант В.